Те, що я казав, що з 17-го року ми почали подорожувати, нам потрібно було якось такий мобільний гаджет, з яким можна було працювати реально, тобто у подорожі. Тобто не так, що ноутбук відкрив, і у тебе клавіатура, і зверху ще на клавіатуру кладеться планшет вакомовський, і ти з ним працюєш. У 17-19 році вийшов Wacom Mobile Studio. І це був фурор на той момент, тому що повна конфігурація 16 ОЗУ, Core i7, здається, ні, Core i7, Core i7, Вінда повна, то навіть iPad був ще тоді Apple-овський, він навіть, ну, не зрівнявся, тому що там працювати неможливо було. Тут стояв повний Photoshop встановився і всі інші програми. І тоді закинули на цей форум інформацію, питати, що це таке, чому, нащо він взагалі потрібен, як з ним працювати. І декілька художників купили його собі, щоб протестувати, і почали малювати на ньому. Тобто були довгі дуже ефіри, де вони малюють, тестують цей гаджет. І виявилося, що коли ти малюєш на ньому, як мобільний гаджет, це гарно, це добре. Але для постійної роботи ти рукою перекриваєш половину екрану постійно. І це не дуже комфортно. Ну, наприклад, там я покажу там отак от. Оця рука. Це постійно скроліть, скроліть, уміншать, скроліть. Кнопки ці. І всі тоді в 18-19 році всі сказали, що ні, для постійної роботи потрібен двохекранний гаджет. Тобто на одному екрану ти будеш бачити всю картинку загалом, чи тестувати, чи скроліти, а на другий ти будеш рисувати, малювати. Отак от воно і з'явилося. <laughs> Тобто потім я коли побачив, що є гаджет з двома екранами, от тільки він вийшов, я сказав, о, це от те, що ми казали всі на форумі, тобто в 18-му чи 19-му році, що всім це потрібно. Тобто, хто працює, тобто, то, що від'єднується клавіатура, це дуже круто. Я коли його собі брав, я його порівнював з Hewlett Packard Elite 360, а є така серія. Lenovo Yoga, зараз я навіть скажу, я себе там виписував як колись, коли я дивився. Hewlett Packard Envy EliteBook 360, Hewlett Packard Spectre 360 і Lenovo Yoga Book 9i. Lenovo Yoga Book одразу. Клавіатура отака маленька, воно не працює. Тобто для постійної нормальної роботи тобі потрібен тачпад, клавіатура, серйозна, нормальна клавіатура поруч, яка лежить. Тобто, ну, працюється це отак от, наприклад. Тобто, отут я малюю, отут от я працюю. Трансформери взагалі ні до чого, якщо ти його повернув, потрібна клавіатура. Тобто для роботи потрібна клавіатура. Якщо немає клавіатури, ну, це можна так малювати, але є питання швидкості і постійної роботи. Наприклад, там півгодини, годину без клавіатури можна, але якщо ти сидиш за столом, то навіть нащо тобі тоді Давайте ми це перекинемо сюди. Так, тобто, бо я лівша, трохи шульга, тому основне призначення цього комп'ютера зараз показую. Це насправді 70% всіх замовлень і всіх процесів, от тільки все заради чого. У нас дві майже однакові фотки, але вони кольором відрізняються все одно. Наприклад, людина приходить і каже, що мені потрібно, щоб колір ідеально пасував до цього. Ну, давайте, наприклад, я візьму трохи іншу фотку. Якщо ми трохи наше світло у процесі зйомки, наприклад, от ми знімали з таким світом, а тут світ денне, а стало вечір. У нас вже температура потекла трохи. І у нас трохи змінився колір. Наприклад, тут у тінях більше циану, а тут його немає, тут він красний. І я беру дві ці фотки. Саме головне, що ці два екрани однакові повністю. Тобто, якщо я буду рівняти оцей екран з цим, це професійно калібрований екран. Але все одно кольори у нього будуть відрізнятися від цих кольорів. А тут я маю два однакові абсолютно. От і починаємо. Наприклад, ми от дивимось, тут фон не такий яскравий, красний, як тут. Ось зменшуємо ціан. Можемо прямо тут. Ось воно вже пішло. Оце от функція, це 70% роботи всієї. Коли до фрілансеру приходять клієнти, кажуть, що от у мене є светр, чи у мене є там якась там червона кепка, і мені потрібно, щоб на всіх фотографіях вона була там лаб там, L там 60, А там 40 і там B там мінус 5. І воно на всіх фотках повинно бути таке. І мені немає різниці. Ніч, вечором там повинні змінюватись кольори, не повинні, воно завжди там повинно бути такою. І ти сидиш і от ти її тут маєш, там її, оце теж добре, тому що деякі мені люди казали, що можливо цей екран повинно було зробити не сенсорний, а оцей сенсорний. Я кажу, що ні, так навігація. Уяви собі, що я кожного разу захожу сюди в інфо чи в навігацію і змінюю масштаб цієї фотки. Тобто, ну, <laughs> це дуже довго буде. А так ми це от беремо і. Так, а ми оце от вибираємо і рівняємо фону.
Це ідеальний варіант, коли, наприклад, у подорожі чи немає світла, як зараз. От, тобто виключається цей <laughs> монітор і все. Тобто на цьому моніторі я часто роблю так. От, тобто я, тому що він великий просто. Я на ньому роблю все, коли йде фінальна вже цвітокорекція, то я вже його сюди. І тут вже дивлюся. Тому що тут уже реальні кольори, і я вже розумію, як воно. До речі, ще класна така штука. Всі люди зараз контент дивляться на телефоні. У більшості OLED-матриці чи щось таке. Точка чорного, вона зміщується. Тут ідеальна, а от на таких, от, тут гамма 2,2, да, вона трохи підвищена. Тому, наприклад, якщо я можу технічно показати зараз, в чому вона різниця. А давайте ми саме на цій фотці це і зробимо. От ми її переводимо в black and white, а тепер починаємо її змінювати криву. Так, і отут, де мені буде зараз здаватися, що на цьому екрані що все ідеально чорне. Якщо я його здвину зараз от на цей монітор, от у мене тут будуть вже видні градієнти по боках. А тут я бачив ідеальну чорну картинку. Навіть далеко ходити не треба, от ми нашу заставку зараз. Ось. Отут от полоси є на цьому екрані, а на цьому я їх фізично не можу побачити. Тому що в мене зсувана точка чорного. В деяких випадках це може розцінюватися як плюс IPS іноді. Тому що у нас деякі наші дизайнери кажуть, що беріть там, якщо хочете дивитись і робити класний контент, беріть найгірший монітор взагалі, який є, TN-матрицю якусь, і виводьте по неї. Особливо, якщо казати там про поліграфію якусь там, чи щось таке. Тобто, тому що коли буде доходити до друку, там такі будуть помилки вилазити. Що це говорити тільки про Photoshop. Це я навіть про DaVinci ще не казав <laughs> нічого. Тобто це все взагалі фантастика якась. Як коли я DaVinci відкриваю, так все наші дизайнери так, що це, <laughs> як це? У тебе просмотровий монітор таких розмірів, як твій монітор. Тобто не якийсь там коробочок отакий, де там ти дивишся, кольори якісь. У мене одразу картинку я все бачу. Я його та на Ютубі, мабуть, побачив. У когось з наших я б дивився. Кого саме, я навіть не пам'ятаю. Мабуть, навіть реклама була. Двоекранна якась система і щось таке нове. Тобто, ну, я дивився до цього, насправді, я дивився не двоекранний, а оцей от полтораекранний. І мені він ну, трохи подобався, а трохи і ні. Подобався тому, що там була Nvidia 4060, мабуть, оце таке. Тобто, потужний достатньо. Але так, щоб сказати, нащо така потуга з собою, то есть, ну, у дорозі, що в мене Photoshop, там, я там рендерити відео якісь там з грейдингом там сумасшедшим не збираюсь, і мені якби так, ну, вистачало би саме такого. Знову ж таки, якщо стосовно відео, 4К він тягне добре. Нормальний рендер, який може бути вдома. Не на стаціонарі, там, з ким-небудь, там, я не знаю, RAID масивом, щоб воно крутило. Якщо взяти сюди SSD, у мене 4К йде на звичайному жорсткому диску, навіть через USB 2.0, він старий, він не швиденький. І якщо я монтую, наприклад, чик, особливо на вкладці Color, тобто я беру і там пальцем, да, вжик, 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 і тут я зараз, і воно нічого не тормозить. А я додам, що тут шумоподавлення зараз є, це 4К. Шумоподавлення і FX Lens Blur, Tilt Shift. Воно нічого ніде не... Звісно, якщо я зараз включу, коли воно піде, воно буде, ну, трохи тормозити, воно по-любому буде. Це без компресії, це взагалі без проксі, без нічого. Це от як є. От є старий зовнішній диск USB 2.0 зараз іде. От. Для нормального рендеру там, чи роботи я можу проєкт перевести в Full HD, змонтувати його повністю, потім включити в 4К і вивести його як 4К, навіть без покраски. Ідеально. Це дрон, причому це DJI-івський кодекс, він не дуже легкий, насправді. Якщо його перевести в проксі якийсь, це буде гораздо краще. Нормально йде. 3-4 кольорові ноди <laughs> стоїть. Вивчав. І читав про нього, і огляди. Ну, ті огляди, що я дивився, мені не дуже зайшли. Чому? Тому що стосовно до моєї спеціалізації їх було дуже мало. Зазвичай люди їх показують на якійсь дуже-дуже легкій та примітивній роботі. Наприклад, там, ну, якщо я заганю там отакого плана картинку там, на звичайний якийсь ноутбук, на незвичайний, там, і скажу, що там робить з нею щось. Я скажу, ну, наприклад, там, роздільна здатність 9654 на 7887. Якщо людина мені скаже, там, яка, ну, там, тут Full HD або 4К. У мене звичайна от робоча от 9654 картинка. Якщо я таку картинку завантажу на ноутбук, а потім додам ще, наприклад, шарів 60 зверху, а потім ще, наприклад, там 5-6 смарт-об'єктів. Буде тягнути цей комп'ютер чи не буде? Коли мені людина каже, що я завантажив Photoshop, Photoshop в мене нормально працює. То різні речі. Ти можеш Full HD фото завантажити, а можеш 9000 завантажити і ще потім 60 шарів накинути. Тобто, ну, Розмір буде трохи інший. У мене проєкт буде важити, наприклад, там 2-3 гігабайти, отаких от, а в нього може картинка важити там 100 мегабайт. Тобто, ну, я не знаю, коли я дивлюсь цю розпаковку <laughs> на YouTube чи щось там, воно мені не до чого. Те саме я бачу і бачив і стосовно відео. Коли людина каже, я завантажив 4К, в мене воно тормозить. Що тормозить конкретно? Тобто ти його розпаковував, ти його там проксі робив, там, ти, ну, що ти з цим відео і, наприклад, як ти його фарбувати будеш далі? Наскільки сильно? Якщо тобі для кінематографічних якихось задач, да, ти там в VFX будеш там через Fusion работать, наприклад, чисто через Fusion, там у тебе там нодів штук 20 буде, то можливо, да, можливо, ти там RAID масив, там стаціонарний комп'ютер, і виходу взагалі ніякого не буде. А якщо тобі порізати, покрасити якось там, ну, та навіть краще, ніж для YouTube якість. Тобто ти можеш вивести його на ньому. Я навіть для YouTube виводив і на своєму старому Hewlett Packard. Такий там i7, 16 гігабайт, там декілька проксі зробив там, і витягуєш проєкт, там, да, там йому півдня <laughs> працює, на 15 минут він там 7 годин тягне, ну його витягне. Це взагалі відмінно працює. Я до цього працював в інформаційній компанії, купав на СЕК, там ми екрани робили для всіх шоу країни. Коли кажуть, який повинен бути монітор, я кажу, ну у нас і Flanders Scientific є монітори. Відповідно до твого бюджету. І які задачі ти собі ставиш. Якщо тобі потрібен як ти там режисерський монітор, чи там якийсь професійний NEC. Мені оцеї техніки отак от з головою і от дуже подобається. Ну, тобто я ще не вперся у якісь там грані, де вона би, ну так, могла б мені сказати, що стоп, я вже не тягну. На даний момент це все ідеально. І знову ж таки, ну, для мене от саме головне на цей момент, що форм-фактор. От саме такий. Тому що от всі форм-фактори трансформери, у них немає клавіатури нормальної. Клавіатура, навіть якщо стілус є, клавіатура повинна бути. Я перші дні, я пам'ятаю, коли я тільки за нього сів, так, ну давай попрацюємо на кровать. Стілус в руки, а Alt, а Ctrl-J, а Ctrl-I, а як це все нажати, а давайте там на стілус колись кнопки сюди виведемо, не виведемо, бо не знаємо як. Погратися я можу там, чи прикинути там, да, окей, там через там меню кожного разу виводити, але кожної shortcut через меню виводити, це дуже багато часу потрібно на це. А клавіатура завжди хорошо. Навіть для повноцінної довгої роботи, якщо в тебе там, в принципі, не треба матчингом займатися, зводити дві картинки, ти тут включив собі YouTube з цікавим якимось ефіром, він тебе йде, ти його дивишся, а тут ти собі спокійно працюєш, і все в тебе є.
В Фокстроті я його купував. В Фокстроті купував. Останнім рішенням було, коли у нас осінь прийшла і сказали, що все, зараз будуть відключення. В мене мій великий комп'ютер без електрики жив, мабуть, хвилин 40. <laughs> DaVinci, Photoshop – це так хвилин 20, мабуть. Що рендер почнеться, там хвилин 5. Працювати потрібно. Цей працює ідеально. Рекорд був в Photoshop з повною загрузкою. До речі, важливий момент такий, що я не відчуваю ніякої зміни, чи працює він від зарядки, чи працює він від батареї. Тобто, взагалі ідеально. В мене був рекорд 5 годин з великим файлом. Файл, ну, більше ніж гігабайт. От загружений у фотошопі проєкт. Шарів, мабуть, 50. От щось таке. Тобто 5 годин спокійно. У нас світло вимикають, 4 години, 4 години пройшли, я навіть не помітив, що у нас світло вмикнуло, провод є, тобто всі пішло далі підзаряджатись. Якщо я підозрюю, що можу відключитись надовше, взяв павербанк, підключив, він сажається з павербанком. Але батарея гораздо повільніше розряджається і воно все працює. В плані енергоефективності дуже подобається. Коли я обрав, саме це було останнім поштовхом, що потрібно зараз вже оновлюватись, тому що, ну, інших варіантів немає. Люди, коли підійшли, розповідали консультанти, для яких вам цілий потрібен ноутбук. Я кажу, мені потрібен для творчості, для рендера відео, більше для фото, десь відсотків 70, але щоб можна було на ньому ще й відео робити. Вони кажуть, беріть одразу ROG. Там Nvidia у нас там 40, на той момент, здається, 4070. І я чомусь, от мені здається, я десь такий огляд дивився на ноутбук, і у когось почув таку версію, що коли вимикається живлення, твоя Nvidia вважає, що її більше немає. Тобто в тебе працює вбудована карта Intel там, чи якась там інша. І тому, якщо ти без електрики, немає сенсу брати таку техніку. Ну і розміри ROG – це гарна річ, дуже добра, але вона сильно важка, сильно потужна. Якщо ти, наприклад, їдеш кудись в подорож і в тебе рюкзак на 20 кілограм техніки, фото, відео, там все, то сказати, що ти в собі що повинен 3-кілограмовий ноутбук туди впихнути, а потім ще й планшет зі стілусом кудись там, тому що тобі потрібно малювати, а там зазвичай сенсорних екранів, наскільки я знаю, немає. І навіть нащо їх туди ставити. Тому мені не підходить. І люди сказали, типу, ну да, є двохекранний, знайшли. Я його чекав, здається, мені 7 днів.
Мені навіть здавалося, що він не приїде. Бо сказали, що їх тут в Україні немає, вони доставляються звідкись, що їх тут взагалі може бути один чи два. До речі, я себе взяв не 4К, це Full HD, тому що ми з роздільною здатністю 9600 там, чи 10, наприклад, тисяч пікселів, мені немає особливо різниці, тобто чи 4К він, чи Full HD. Ultra 7, здається. Тягне ідеально все. Навіть якщо було б 4К, цей монітор у мене не 4К, <laughs> тому мені як би немає сенсу, тобто його брати 4К. І я так подивився, у нас там різниця була, я його, здається, чи за 85, чи за 80 брав, а тот вартував тоді 120. Я так подумав, що там така різниця, може щось оновиться там через пару років, то краще вже нове щось взяти на той момент. До речі, попередник, от, дружини ноутбук лежить. Наш travel ноутбук теж ASUS. На той момент, коли ми його брали, він був самий легенький. Дуже добре працює, дуже потужний. Єдиний у нього недолік, то що це ноутбук жени. <laughs> Тому що це її, а мені потрібно щось своє. Немає кейсу для стілуса. Тобто стілус вартує 6 тисяч гривень. Я там десь подивився. Я оцей от кейс взяв за 100 гривень на Аліекспресі. Замість того рюкзака, який йде в комплекті з ним, з чехлом. Але стілус за 6 тисяч отак от втулку цю вставляти, це не дуже. ПО до стілусу. От дивіться, що в мене є. Я знайшов такий аналог, зараз я його відкрию, платний, за 100 гривень купив, називається Tablet Pro Pen. Це аналог, ну такий собі, не дуже добрий. Є ще новіше якесь там таке ПО. Тут можна переназначати ці кнопки на нього і якісь там опції робити, тому що вбудоване ПО Windows — це не те, що потрібно для стілуса, для графіки. Ідеально от щось таке, щоб для вакомовських оцих от було. Наприклад, я відкриваю Photoshop, у мене в Photoshop кнопки починають працювати інакше, ніж вони працюють в Windows. Наприклад, ця у мене кнопка працює як правий клік миші у Windows, а в Photoshop вона у мене масштабує, переміщує. Дуже, мені здається, легко це таке зробити, ПО якесь там для нього, і чомусь це не зробили. Так, далі. Отака цікава річ. Непогано було б, щоб стілус можна було вимикати. Він працює завжди, і іноді у мене була така ситуація, таке, коли електрику вимкнули, і я просто забув, що я його не зарядив. Я його питаюсь вимкнути, а воно красне світить, а у мене мої повербанки один там, один там, нічим заряджати. Я розумію, що там 3 хвилинки якісь, і воно запрацює все, але сидіти і чекати якийсь час, а якщо ти у подорожі, це не дуже добре. У нас виникли складності формату екранів для захисної плівки. Тобто я пішов шукати захисну плівку, бо я розумію, що це діло дуже коштовне.
якщо з ним щось трапиться. І жоден сервісний центр не мав на нього розмірів екрану. Вони казали, мабуть, це така версія, мабуть, це така версія. І у нас по ітогу вийшло так, що плівка ледь-ледь вкриває от самі кінчики цього екрану. І коли я отак от роблю, я відчуваю неприємний. Якщо ти малюєш, то це не дуже гарно. І зверху, і знизу. Або якусь плівку, можливо, рідну розробникам зробити, або ось як супровод якийсь, щоб казати, які саме от розміри, всі, щоб доклеїти. Зрозуміло, що це не дешево було, це десь у нас було 2-2,5 тисячі гривень поклеїти два екрани. Клеїв в Ашані Мойо магазин, там збіглися всі люди подивитися, <laughs> що це таке двоекранний ноутбук. А зараз ми ще і будемо клеїти на його плівку. Хлопець, менеджер, каже, я визову директора, тому що я боюсь, в мене руки тремтять, <laughs> тому що два екрани, плівку. Каже, що я максимум, що клеїв це на MacBook на 14 дюймів, а тут два екрана таких, і ще потрібно всі бульбашки ці виганяти, на нього тиснути треба. Я ще на нього тисну, <laughs> мені там декілька зарплат моїх вирахують одразу. Так що чекали ще й на начальницю, щоб вона прийшла, клеїла. Але оце, ну, я ж кажу, думали, можливо, є якесь скло. Кажуть, скла такого взагалі немає. В принципі, можете на скло навіть не розраховувати. Плівка. Шукали дуже гарну плівку, але десь отут от там є. Тобто не ідеальний варіант з плівкою вийшло. Третій момент, це його всі, абсолютно всі знають, що кардрідер. Ну, тобто, це must, да, тому що от у мене я взяв десь на Алі, там якийсь він і не дешевий, і все одно там порівнювати з такими камерними нормальними кардрідерами швидкість. Я бачив, що є microSD, ні, саме SD, от, щоб було. Я розумію, що вони сильно такі маленькі, щоб їх туди впихнути. Але ну, от щось таке пошукати б потрібно було б. Оце у мене все. Всі недоліки, які я там шукав, які я там собі мог уявити, оце все. Про відеокарту намагався десь знайти якусь інфу, коли я його покупав, якісь там тести чи щось таке. Я не побачив такого, щоб щось стосувалось би безпосередньо до мене, до моїх цілей. Тому що якісь на іграх відео і Photoshop – це не ігри. І порівняти, там, чи воно тягне там Doom 3, там, чи 4, чи там PUBG йде там на повних налаштуваннях. Мені це не про що взагалі не каже. Писали, що наша карта не підтримує там такі-то, такі-то, такі-то ігри. Ну і що? Це не про що, це не інформація. Відео тягне? Тягне. Я розумію, що з такими налаштуваннями, як тут, якщо я підключу собі RAID масив, я буду тягнути дуже гарні відео, дуже великі, дуже важкі, і можу їх норм фарбувати. Я знаю хлопця, який на MacBook, не на MacBook, таки на ROG. ROG у нього. Я не пам'ятаю тільки який ROG, але не новий. Там не 4070.
Він робить та красить нашу рекламу, RAID масив є, да, і все. Причому він каже, я і від нього відмовлюсь, я собі окремо зараз покупаю SSD-шки підключаю, і все нормально працює в мене, і мені не потрібен якийсь там стаціонар чи щось там, щось таке. Чай повністю, і щось таке дике собі потужне, таке неймовірне брати, там рідкісним охолодженням немає сенсу. Я, по крайній мірі, <laughs> не бачу. В мене іноді навіть всі три екрани працює. Часто я цей екран просто закриваю клавіатурою, але іноді три я навіть покажу як. Ну, от у нас проект на 2 гігабайта відкривається PSB. Це завжди так довго воно <laughs> відкриває, тому що фото на 2 гіга. Останній Photoshop ліцензований, тобто зі всіма нейромережами. От у нас скільки слоїв? Ну, мабуть, штук 40 є. От. Десь отак от воно підвисне. Роздільна здатність у нас 9654 на 7887. Це десь Hasselblad розмір. Деталізація фона от така. Самого фону. Дуже важке фото. Спокійно крутимо. Все працює ідеально. Оцей ноутбук вже буде дуже важко це тягнути. Мій старий вже майже не тягнув. Мені навіть сподобалось дуже от на цьому Asus Life Battery. В інших я такого не бачив. Щоб воно гарно працювало і довго. Я зараз спробую, може вийде. Зараз покажу, в чому різниця між дисплеями. Так, чик, тепер ми його сюди виводимо. Мабуть, камера не побачить. При майже тих самих настройках я його виставляв прям ідеально. Намагався максимально близько відкалібрувати до цього. Цей трохи більше жовтого. Тут червоне таке сув'є. Оце про те, що я кажу. Здавалося би, ідеально відкалібровані два екрани, от зведені, оцей і оцей, да? Вони різні показують зображення. А отут от два були одинакові. Тому що в тебе може відрізнятися колір на декілька цифр. Це вже суттєво. Тому що ти будеш завжди думати, а чи правильно я це зробив? А тут, якщо я бачу, що це ідеально, і мені людина каже, ні, у вас колір поплив. Я кажу, ні, от тобі цифри. І от пишу. І тому що я бачу два зображення, бачу, що вони ідентичні. Я там поміряв, наприклад, у тінях, поміряв я там, наприклад, шкіру тут, і кажу, що ні, нічого не поплило. Роблю скрін, цифри є. Мені саме цей от форм-фактор, він ідеальний просто. Тобто розвивати цю лінійку далі, тому що вже майже все врахували. Ідеально, як у нас тут відключаємо все.
Все. І оце поїхали отак от і працюємо от саме у такому форматі. Тобто от рука на клаві, і тут, от, наприклад, там чик. Оце, до речі, настройки кисті, от через то програмне забезпечення, щоб я його. І воно не дуже добре працює. Оце я, до речі, теж хотів побачити, як на файлі розмірами у 2 ГБ отак от рисує стілус. Тобто, ну, знову ж таки, від акумулятора сама робота, що і від зарядки. Ніяких різниць там чи щось такого. Зазвичай це буває отак от. Відео ми виводимо отсюди, <laughs> тут ми якусь роботу нормально виводимо, і тут Photoshop у нас. Тобто отак от можна ще четвертий екран сюди якийсь там.